Масована атака дронами Одещини. Окупанти вчетверте вдарили по Ізмаїльському району за останні п'ять днів. Зруйновано елеватор та адміністративні приміщення. Також вибуховою хвилею пошкоджено низку приватних господарств.
Зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів, в основному у напрямку південних районів Одеської області. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено двадцять п'ять шахедів сто тридцять шість сто тридцять один.
Завершено пошукову операцію в Костянтинівці на Донеччині. Поліція ідентифікувала загиблих. Невпізнаним залишається тіло одного чоловіка. За уточненими даними, Росія вбила на центральному ринку шістнадцять людей. Ще тридцять три зазнали поранень.
Спочатку була інформація про сімнадцять загиблих. Коли ми провели вже візуальний огляд, ретельний візуальний огляд рештків тіл, ми встановили, що вони належать шістнадцяти особам.
Восени Росія може активізувати удари по Україні і не відмовиться від своїх планів знищити нашу інфраструктуру. Такі припущення озвучили в повітряних силах, додаючи, що ворог використовуватиме застарілі Х двадцять два та С триста по прифронтових територіях, високоточні ракети для ударів вглиб України, але зосередиться на шахедах.
Є в них вже зараз можливості їх, власне, у себе складати, тому будуть, мабуть, нарощувати саме шахеди і будуть, буде більше з'являтися тут шахедів для того, щоб атакувати нашу критичну інфраструктуру.
На півдні України тривають важкі бої. Сили оборони мають успіхи на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, повідомляють у Генштабі. На Бахмутському Збройні сили України продовжують контрнаступальні операції. І сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки. Про тих, хто дістає ворога навіть з-під землі, з'явилося відео від головнокомандувача Зе Ес У.
Операції розвідки не прийнято розповідати публічно. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен. Вони часто ходять по лезу, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
З Днем воєнної розвідки.